Шановні батьки, сьогодні ми з вами поговоримо про підтримку дітей під час війни. Ця тема дуже актуальна на сьогоднішній день. Тож, будь ласка, уважно послухайте і передивіться її. Перш за все, це бути поруч. Пам'ятайте, ми є головним джерелом підтримки для наших дітей. Бути прикладом. Більшість способів давати собі раду з викликами агресії. Спілкуватися. Це так важливо для дітей, щоб ми допомагали їм розуміти, що відбувається і як нам вистояти у цій війні. Задіювати. Ми не знаємо, наскільки довгим будуть ці випробування війни, але час життя безцінний, і ми маємо жити. Щоб не було, ми маємо жити. І, звичайно, відновлюватися. Це випробування може бути тривале, а відтак брати чимало нашої енергії, а тому ми потребуватимемо часу на регулярне відновлення сил. Я сподіваюся, вам були корисні сьогодні ці поради. До нових зустрічей!